Був трошки трешняк. Відкрить. Усім привіт! Дуже рада вас вітати на своєму каналі Все про кастом. І з вами Олік Болік. І сьогодні я хочу поговорити із вами про люмінесцентні і флуоресцентні фарби на одязі, тобто в розписі одягу. Нещодавно мала таке замовлення за мою творчу кар'єру в десять років. Це було перше замовлення, де мене попросили застосувати фарби, що світяться при ультрафіолеті. Я завжди намагаюся шукати матеріали саме ті, що доступні в Україні, чи щоб це були матеріали українського виробника.
І перше, що я знайшла в наших фізичних магазинах, це фарби фірми Rosa, неонові, але на них ще значаться флуоресцентні. І ось Acme Light, на них прям значиться Glow in the Dark, це люмінесцентні фарби, які мають світитись при ультрафіолеті. Також в мене вдома ще були від ел ем Professional неонові, а також неонові від Art Composite. На перший погляд всі ці фарби виглядають однаково, такі дуже яскраві, насичені пігменти. Але саме люмінесцентні, в нашому випадку це Acme Light, мають ту властивість, яка нам потрібна. Тобто вони світяться і при ультрафіолеті, і навіть у повній темноті, накопичують світло і потім віддають його вже у темряві. І одразу ж давайте доповню цю інформацію. Я знайшла пізніше вже в інтернеті інші фарби, які також доступні в Україні і також мають таку властивість, як фарба Acme Light. Тепер щодо неонових, які також мають такий яскравий пігмент і, здавалося б, мають таку ж саму функцію. Так, через свій яскравий пігмент деякі з них можуть світитись при ультрафіолеті, але на це здатні не усі кольори, і також вони не світяться у повній темряві. У роботі з цими фарбами різниця відчутна. Якщо казати про фарби Acme Light, то вони мають маленькі часточки, які саме і світяться, але вони трошки заважають роботі і через них не підходять для роботи із аерографом. Вони густі, напівпрозорі, і тому робити із ними градієнт також не дуже просто. І аби зробити рівномірний шар, то треба нанести чи декілька шарів цієї фарби, чи робити білу підложку. А на білому робити розписи люмінесцентною фарбою взагалі не дуже гарна ідея, бо при ультрафіолеті білий світиться синім кольором і не дуже помітно цей ефект. Зробила викраску на джинсі, аби показати яскравість цих фарб. І, звісно ж, Acme Light є дуже яскравими у порівнянні з іншими неоновими. Думаю, що це саме через ці частки. В той час, як деякі неонові лягають більш тьмяно, а деякі лягають більш прозоро. Отже, при денному освітленні і неонові, і люмінесцентні фарби виглядають однаково. А якщо подивитись під ультрафіолетом, то ви можете також зрозуміти, що і ці, і інші фарби світяться. Деякі, до речі, можуть не світитись. Але якщо повністю вимкнути світло, то світитись будуть лише люмінесцентні, бо вони накопичують світло і потім його видають. І подивіться, як яскраво вони світяться. Неонові ж не світяться взагалі.
Звісно ж, я хочу вас запросити до себе на навчання, бо в мене, окрім безкоштовних матеріалів на YouTube-каналі, також є майстер-класи і курси по кастомізації. Тому, якщо ви хочете отримати усі необхідні знання в області кастомізації і розвиватись у цій сфері, То шукайте усю цікаву інформацію для вас в описі під цим відео або в мене на сторінці в Інстаграм.
Отже, якщо вам потрібні фарби, що будуть світитись при ультрафіолеті, то неонові фарби, наприклад, Amambo чи Rosa, підійдуть для цієї функції, але вони не будуть світитись при повній темряві. Не дивлячись на деякі нюанси в роботі, такі інструменти все ж таки дуже вартують вашої уваги, і вони реально круті, і круто мати їх у арсеналі кастомайзера.
На мій погляд,
Фарби Acmelight є якісними, і вони дійсно вартують своїх грошей і виконують свою функцію на двісті відсотків. На цей момент це усі мої знання у цій сфері, якими я можу поділитись, але я планую їх розширювати. Тому, якщо ви маєте якісь доповнення, то буду їм дуже рада.
Я всім дуже вдячна за увагу і за те, що ви цікавитесь таким контентом. І буду також дуже вдячна за підтримку свого каналу. Тому підписуйтесь, коментуйте і, звісно ж, задавайте питання, які я можу розглянути на майбутні відео.